Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам із мальовничого сільського гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні пора вже часник садити. Сьогодні двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого будемо садити часник і цибулю. Я маю тут три такі грядки. Ось зараз я вам покажу. Чоловік там, ми маємо таку мустінку, ще колись як корова була, ми мали мустінку. Ми там усе собі такі курячі, курячки там кидаємо, таке все відходи там то-то кидаємо, вода, дощ іде і там нам то-то. І ми тепер тим поливаємо. Поливаємо отут оці грядки, і я от буду робити, ось я вже почала робити такі ямки. От, і роблю такі е, звичайні ямочки. Отак ми робимо. Я зараз вам покажу, і, і як, як то я роблю. Спочатку я отако це все про отако, де він, де він тут то поливає. Я все отако розставляю. І тепер собі роблю ось такі ямки. Маю таку сапу, з цього боку ось такі, такі ріжки він зробив. Ось, а тут я роблю такі ямочки. Роблю такі рядочки. О, тако. Не, отак. Те, як є, таке, отакі от я забираю і викидаю. Тут так собі роблю. Яблуко, десь щось таке, ой, я викидаю. І ось так роблю. Ось так цілу грядку нароблю таких собі ямочок. Я вам ближче покажу, як зараз. Ось тут знову, котре він отак поливав. Я все собі всього так розправлю.
Я вам ближче покажу, яка відстань від рядочків. Я собі, я не знаю, я не міряю, але дивіться, яка. Отут ямочка і отут ямочка. І ось такі, такі рядочки я наробила. Зараз я понатикаю чесничок, я вже собі підготовила. Ось такого чесника ми собі наготовили. Я вам зараз покажу, як ми готували. Такі зубчики, от дивіться, які великі. Дивіться, які великі зубчики всі. І зараз ми то-то. Зараз ближче вам покажу, як, як я е, саджу його. Я вже почала. І зараз ближче покажу. О, дивіться, зубчики всі чеснику. Я собі поробила ямочки, ось так, такі всі рядочки. О, і тепер я беру, ось я вам показую. Зараз. Ось є ямка така, я беру в ямку, кладу з цього боку ямки. О, дивіться, з цього боку ямки і з цього боку ямки. Так само далі з цього боку ямки. Я собі маю такий, і так мені дуже добре. О, з цього боку так само далі. О, з цього боку ямки, з цього, з цього. І так по порядку, дивлюсь так, аби був гарний мені е, проміжок від, від який, який чесник. Знаєте, як видите, майже на три пальці, який зубчик чеснику. О, тако. І так будемо зараз всі садити. О, я кладу з цього боку отако ямки. Отут каво, і з цього боку. Дивись так, аби мені був більш-менш така головка була нормальна. Е, була. Як десь трохи ямка не то, то я е, далі посуну. І так ми садимо повністю все. О, з цього боку і з, цього, з ямки, з другого боку і так, так повністю буду садити. Аж цілу, цілу цю грядку таку. І вон ту другу. Щось цієї хмарить. Так, ось так.
Так, тепер йдемо з другого боку. І з другого боку так само. Де ми садили, там садили. Ось так ми вже позатикували всі е, зубки всі часнику на цілій грядці. Тепер буду зараз закривати. А так остальне решту все файно по, позакриваю. Так закрию цілу грядку. Десь щось отаке, то я собі гарно то, то забираю. Так попідкриваю. Так, з цього боку, з того боку я йду, я на грядку. Я виділа, що то е, стають, затискають. Я ніколи не, не затискаю. Отако. З одного і з другого боку. Це десь таке є, отаке во, то я геть викидаю. Чоловік прийшов мені помочи е, закривати, він закриває грабельками тими тако е, повністю. Я з одного боку, він з другого. І цю річину зараз е, посадимо.
Другу грядку чоловік мій робить по-інакшому. Робить, я робила ямки, а він робить рівчаки. Каже, що то так треба робити. Так що одна буде моя, одна його буде. <laughs> А він, він садить одну. Йдемо по то, то глибоко, я йому кажу, що не треба так. Він каже, все, він так хоче. Най робить він одну грядку, він садить, одну я свою вже посадила. Так ось так поробив рядочки, тепер трошки кидає нітроамофоски. Я тут не кидала, на цю грядку я зробила е, з того з мустінки, а тут ми пробуємо зробити з нітроамофоскою. Як буде виглядати? Зараз я вам покажу, як він поробив рівчачки. Такий гарний чесничок ми маємо зубочки, такі чесничку такого великого. Ось він отак поробив рівчачки, отакі во, на тім. Ось отако. І зараз будемо на, на другій грядці. Тут уже я посадила на цій грядці, і тепер будемо на цій грядці. Так само беремо і розкладаємо часник. І тут трошки нітроамофоски. Тако і через десять, ну так приблизно. Ось тако будемо укладати зубочки такого чеснику. Ось так. Оцим, оцим до, до землі, до того во, і укладаємо десь, десь такі гарні зубочки чесничку. Отакі во. Отак укладаємо. Можна і так, можна і так. Він десь отак поробив. А я ще по стародавні вам показала, як ми, як ми робили з давніх давен, я так садила. Постоянно так всі садять у нас. О, ось так. Зараз ми все це порозкладаємо зубки. Зубки отак во і на цілу грядку. Ось так ми вже посадили. Отут ось ще лишень закрити. Зараз чоловік закриє тим-то то ось так, дивіться, такі рядочки часничку.
Ось так. Ось такий, він отак зробив широко. Будемо видіти, як чи по старому методу, чи по самому методі буде краще. О, тут, тут вже я так посадила, зробила так, як я все, а він тут дав трошечки нітроамофоски і закриває, то, то зараз ще треба буде розплугиці підкидати. І вже ми з цим. А як буду я накривати, я вам теж покажу, чим ми накриваємо. Завтра ще вон там маємо вже підлив він, ще цибульку будемо садити. Завтра. О, ось так. О, ось так закриває грабельками. Всього тут таке. Такі ми маємо дві грядки часничку собі посадили. А ви вже садили часник? А ну діліться, діліться в коментарях, як ви садите часник, як, чи так по першому методі, як я, чи, чи, по, чи так, як от чоловік зробив рівці. Все діліться в коментарях, буде дуже цікаво. А, а будемо спостерігати, будемо вийти, чи, чий ліпший, чи, <laughs> чи чоловік як посадив, чи по тому методу, чи по тому методу.
У чоловіка все пуще росте.
Каже, що, що, <laughs> каже мій чоловік, що у чоловіків усе пуще, все. Ми подивимося, який буде урожай. Ось такі дві грядочки у нас. Я йду, бо я хліб е, причинила, йду хліб, він вже закриває, я йду хліб е, печи, кинути у духовку. Ось такі дві грядки у нас буде цього року часнику. Ось такі ми посадили дві грядки. Там ще грядку хочу цибулі, але то вже буде завтра. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на нас, на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Приємного вам перегляду. До зустрічі! Ось такі дві грядочки сьогодні ми посадили часничку. Най Бог родить і на того, хто не робить, най йде полін з усіх сторін. Поможи, Господи, всім людям і нам, аби був гарний урожай. А як будемо садити цибулю, це вже буде окреме відео. Ось тут каво, е, тут підготовила нам вже грядка на, на, на цибульку.